Всім привіт! Мене звати Sofiya Оленчин і ви на каналі Sofiya Лав. І сьогодні я вам хочу показати дещо. Зараз подивимось. І це лодку для моїх стікізів. Так, це лодку для моїх стікізів. А першим покажу моїх повторів. Ще говорю, я імена їхніх не вивчила. Давайте показую повторів. Хто з моїх однокласників дивиться це відео, то, будь ласка, може, ви мені обміняєте в понеділок в школі у цього, якщо у вас у цього нема. Ось такий перший повтор. Оцей другий повторчик, ось такий у мене. Дуже оцей класний повтор, але я дуже хочу розмінятись з ним. І це третій повторчик. Вот. Якщо що, він світиться в темноті. Тому цей, напевно, захочуть мати багато. Отакий. А зараз оглянемо саму лодку. Вона синього кольору з надписю Сільпо. Посередині пише Stikeez з глибин морів. Далі той щупальця восьминога, рибки, зірочка. Таке ніби як подряпане вже старе. Ось тут ось така рибка. І отут ось така. І тут такі водорослі. І тут всередині ми можемо побачити, які в мене стікези є, а яких ще не вистачає. І тут медуза. Ось такий хвіст. І тут теж щупальці. Давайте повернемо на бік. На боці лише рибка. Зверху рибка, труба і ще одна рибка. З другого боку кришка якась така і зірочка. Знизу ще одна така труба з годинником і ще одна рибка. Назаді пише Сільпо. І знову та лапа восьминога, і бачимо стікізів. Ось такий у мене є, оцей у мене є, цей у мене є, оцей у мене є. Оцих двох ще в мене нема. Ну, коротше, ви побачите. От, і тут внизу не потрібна інформація. І тут так воно відчіпляється. Як вже говорила, пише Сільпо. Давайте його розглянемо, відкриємо його. На низу ми бачимо король глибини морів. Ігру, хоч собі прочитайте. Зупиніть на паузу. І воно виглядає от так. Хто може, хоч собі перемалюйте. Тут синя команда є і червона. І тут всякі такі зірочки. І знову лапа восьминога, дуже страшно. Ось тут два стікеза. Ні, ще три стікеза. І тут ще один стікез. Вот так. Де тепер йдемо з самих стікізів. А от стікези, які у мене є, і ви бачите, яких мені не вистачає. Давайте розглянемо самих стікізів. Тут Оскар. Ось такий тут такий морський коник, називається Тіммі. Далі Хенк, Лобст, Нюня, Буба. І переходимо до другого ряду. Рікі-Тікі, Клім, Крутяк, Біллі, Турбо, Йорж, Мигайло, чуть не Михайло, Краб, Циня, Шмига. Далі третій ряд. Кракен, Пан Кальмар, Жарік, Куль, Рогоніс, Носокінь, Хохаль, Очеча. Коротше, мені не вистачає ще, як бачите, ну, трохи ще мені не вистачає до цілої колекції, але я думаю, я зберу цілу колекцію і буду ними тішитись. Правда, мені оця не дуже подобається морська, бо тут намальовано не так. Я взяла для прикладу ракету. Дивіться, тут намальовано нормально, як справжні Stikeez, які сидять. А тут вони якось не такі, тому я, може, чи ще не звикла, чи що, я не знаю. Та, але я звикну, але мені самі Stikeez дуже прикольні, <laughs> особливо оцей, мені він дуже подобається. Витягати їх не буду. Але коли я зберу цілу колекцію, я вам покажу. Оце відео подивитесь і згадаєте, як у мене починалась колекція і як вона у мене закінчилась. Дуже мені подобається ця підводна лодка. Тим більше, коли у ній видно оцих самих, тільки перший ряд оцих стікізів, дуже прикольно придумали. Тим більше тут є 6 вікон взагалі. Зараз. Ось така підводна лодка, вона мені дуже подобається. І я всім рекомендую збирати оцих стікізів. Тому за це відео ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. А з вами була Sofiya Оленчин. Всім па-па! Приємні коментарі, ставте лайки і головне підписуйтесь на мій канал. І дякую за 92 підписника. Це дуже велике число. Я не очікувала на ось таке число. І дякую. Па-па!